Діти малювали свою зимову мрію фарбами і піском. Молодші взялися до роботи активніше, почали з паперових картин. Наприклад, Люба малює сніговика. Тому що зараз зима. А ти, ти його по рисувала, а ти Ні, просто рисувала. Ти сама рисувала? Та, ще. Сніг. Ну и елочку нарисую тут сверху. А Христина малюет новоречную ялинку. А почему тут только половинка? Ну, я решила сделать половинку, чтобы повесить елочные игрушки. Ты сама рисовала или тебе кто-то помогал? Я сама рисовала. декому допомагали втілювати свої мрії на папері дівчата-волонтерки. Я допомагаю рисувати, хоча я сама не дуже рисую, але їм подобається. Я думаю, їм передоставляє удовольствие те, що з ними вместе хтось, хто може допомогти і порадувати їх. На рисунку буде сніговик і «Мішка Теді». От ми зрисовуємо з картинок. Я в дитинстві теж дуже любила зрисовувати, а не рисувати. От тому ми і зрисовуємо. Старші починали з картин з піску. Рідна хата під зимовою ялинкою під керівництвом фахівців. Написали да, да как це ну, все. І як, якщо сравнювати просто рисунок на папері і рисунок піском, відчуття Цікавіше намного. Малюючи піском, треба планувати картину зразу, буде дуже обережним і думати над кожною лінією, оскільки перемальовувати тут складніше ніж на папері. Пісочна анімація це такий сказочний процес. Діти і взрослі, навіть, які включаються в этот процес, від нього дуже трудно відриватися. Це настояща сказка, це арт-медитация. І, конечно, в процесі этого творення, можна сказати, діти они погружаються в свої мечтания, они загадують самые сокровенные желания, которые, естественно сбываются, Тому что, как як ми знаємо, для того, щоб желания збилися, їх нужно візуалізувати. Цілющу силу мистецтва відчули на собі 24 вихованців школи інтернату номер 5 і дитячого дому перлина. Всі їх роботи будуть розміщені у приміщенні прес-центру, і гості зможуть придбати їх собі і порадувати юних художників. Ми попросили їх написати їх плани. Потому что мечты говорить детям, что чудо исполнится, напишите свою мечту, ну как-то так. Мы попросим написать их планы, и ровно через год мы тут соберемся и узнаем, исполнили они свои планы или нет. Потому что, ну, мне кажется, что этих детей надо немного учить практичному чему-то, не тому, что нам обещают, да, вот вы живете в детском доме, вам мы так плохо, мечтайте о чуде. А чому-то конкретному, практичному рисунку, аплікації, планом составлению. на згадку про свято всі діти отримали подарунки, щоб продовжувати малювання, і вдома. А організатори пообіцяли проводити такі свята ще. Наталя Браславська, Анастасія Даманська, факти.